Доброго дня! Що хотів би передати Янгол-охоронець вам? Ви відуюча, мудра. Для вас відкривається таємниця, що в вашому житті доленосна ситуація відродження, закінчення трансформації. Ви вийшли з ілюзій, з періоду безрезультативності, бідності в вашому житті відбувається перехід, вам відкриваються можливості гармонізувати ваше життя, йти в розвиток, досягнути цілі, результату, здійснити перехід, переїзд. Саме те, чого ви бажаєте досягнути, вам відкриваються можливості, ви отримаєте шанс. Перестаньте балансувати, мати внутрішній роздрайв. Втома саме від того, що ви постійно в роздумах, як вам покращити ситуацію. Ситуація змінюється, і вам відносно цього Янгол-охоронець надає інформацію. Але ви повинні бути готові до того, що, щоб досягнути результативності, потрібно буде діяти, боротися. Тому прийміть дану інформацію відносно того, що ви отримаєте шанс, можливість, і досягніть внутрішньої рівноваги балансу, щоб надалі використати даний шанс, можливість і отримати той результат, бути в ресурсному стані. Тому що якщо ви будете в безресурсному, втомлені, то ви не досягнете того результату, якого бажаєте. Ну і ще по відношенню до ситуації майте терпіння з часом. У вас достатньо ресурсу відносно нового починання досягнути того, чого бажаєте. Ви творець в своєму житті. Ви маг. Людина, яка зможе досягнути того, чого бажає. У вашому оточенні був чоловік, можливо, навіть і буде проявлятися неявно, але є людина, яка тривалий час негативно впливала на ваше життя, обнуляла, щоб ви не могли відносно власної реалізації, ви самостійна самодостатня людина, досвідчена, мудра, яка постійно працює, навчається, духовно розвивається, але людина закриває вам можливості досягнути бажаного результату, жити в благополуччі і достатку, то говорять саме про те, що його плани зруйнуються, як би він не бажав саме залишити вас в безресурсному стані, ситуація На даний момент підвладна вищим силам і вам в подальшому. Тому він не матиме можливості реалізувати свої плани відносно негативних дій саме в ваш бік. Обнуляється ситуація, і ви повинні активно діяти, рухатись до цілі, до результату. Відповідно, що майте впевненість в власній ресурсності. Не потрібно балансувати, тому що на даний момент хтось ще залишається в невпевненості і зливається саме в негативні думки відносно даної невпевненості, що не отримає, не досягне. А вам по відношенню загалом до ситуації лише потрібно діяти і вірити в себе, що незважаючи ні на що і ні на кого, ви досягнете того, чого бажаєте. Внутрішній емоційна рівновага, баланс, ресурсність і самодостатність.